Коли я працював в компанії, там щось змінився в мене керівник, все таке. Я там працював багато і дуже довго не було в мене підвищення зарплати, що я вирішив підняти цю тему сам. Я підняв до того, як мій начальник ще пішов, я з ним підняв цю тему. Він каже: "Да, я передам вище". І там буквально через тиждень міняється, він йде, новий керівник, і типу все. Який там тиждень-два я працюю, ми працюємо з ним, і потім я до нього підходжу, кажу, що я там, типу, з попереднім начальником своїм говорив про підняття зарплати. Він сказав, що типу, що нормально, я хорошо попрацював, типу, заслужив вже на підняття. Що там можна якось цю тему підняти? Він каже: "Напиши в відділ HR". Я такий: "Хорошо". Передав все те саме, написав відділу HR. Вони кажуть: "Да-да-да, ми подумаємо, скажемо". Проходить тиждень, і мені назначає HR зустріч. Заплановану HR, мій новий начальник і я. І це якраз в обід. Ми з Бабурехом збираємось, а Бабурех пише, у нас там чат був обідній. Всі збирались з різних відділів, хто дружить між собою. І йшли на обід. І Бабурех каже: "Що там, на обід ідеш?" Я кажу: "Щас. Щас мені зарплату піднімуть на і підлечу". Іду на цей мітинг нахуй, виходжу звідти звільнений нахуй. Прикиньте, я тупо йшов з думкою, що мені підіймають зарплатню, а мене нахуй звільнили. Я цього не те, що я там, типу, був хоча б трішки готовий до цього, чи там переживав, чи мені піднімуть зарплату, чи мене звільнять. Я навіть не думав ні на секунду, що мене можуть нахуй звільнити.